Всім привіт, я Роу, і це 16-та серія ідеального світу. Сподіваюся, на фоні не буде чути мого вентилятора, бо зараз літо, спека, я просто без нього не виживу. А в цій серії ми займемося селом, нашим селом, в якому все ще селяни всі закриті. Тут селяни немає, у нас всього два селянина. Сьогодні по планам це, по-перше, я замінив текстуру гравія на ось таку. Ми замінимо стежки гравієм. Ми викопаємо десь гравій, десь його знайдемо, нормально зробимо стежки. Далі ми побудуємо один будиночок і повністю сьогодні збудуємо весь оцей мур. Я не знаю, як правильно будемо його назвати, давайте його назвати просто сільський мур. А ще я хотів побудувати колодязь. Якщо ми знайдемо місце для нього, де саме його побудувати, ми його побудуємо. Тож, плани є, поїхали працювати. Тож, спершу я хочу зайнятися саме муром. До речі, сніговики виявились не дуже гарною ідеєю. Вони не наносять жодного дамагу мобам. А я про це не знав. Ну добре, нехай будуть, хоча б так. Просто так. Нам потрібне каміння. Нам треба кругляк, а у нас кругляку не те, що багато. Що у нас тут? Я вже забув. Ага. До речі, треба ще інструменти полагодити. Ну окей. Беремо це весь кругляк, він нам знадобиться, і цього може бути... Ну не може, цього буде мало. Нам треба дуже багато. Тож, з кругляку нам треба... На місці будемо все крафтити. А, стоп, нам треба не тільки кругляк, нам треба і камінь. Камінь добувається шовковим дотиком, а кайло на шовковий дотик зламане. Ну, поки що я пропоную полагодити кайла десь... Ага, скоро нам треба буде в шахту добувати нові ресурси. Ми можемо зробити... Шовковий дотик все одно не буде лагодитися якимось інакшим чином, та й, в принципі, у мене немає більше лагодження. От удача — це дуже важливо. Нам треба ще один, і воно навіть не повністю полагодиться. Ну добре. Так, тоді звичайне кайло ми поки що викладемо. Беремо шовковий дотик і будемо йти у печери. А ще треба розгребсти ось ці скрині. Так, нам точно не треба земля. Оце, оце, оце. Що ж, погнали в шахту. Так, на цей раз не вагонеткою, нам треба спуститися не в самий низ. О, до речі, гравій. Так, спустимося трохи нижче. Десь за 16-20 блоків від глибиносланцю має бути... Давайте плюс-мінус тут. Ага. Має бути багато заліза. <gasps> Ні! А. Стоп. Ні? Не ламаються. О, оці нам треба. Як шукав, так не міг знайти. А тепер, будь ласка. О, ляпіс.
Що ж, трохи ресурсів ми добули. Щось таке я тут накопав. Ось у нас вихід. О, гравій. Так, і все ж таки я вважаю, гравію нам маловато. А може вистачить. Ну добре, думаю, на перший час вистачить. Що ж, нам потрібен каменеріз. У нас є один, але я хочу скрафтити ще. Можна викласти деякі, нехай кругляк буде про всяк випадок вдома. От, наприклад, залізо ми добули, ляпісу буде за що чаруватися, необроблене мідь, сяйні мішечки, я думаю, покладу сюди. І ще, що нам знадобиться, так це дуб. І дубу, наскільки пам'ятаю, в мене дуже мало. Хоча в скрині щось є 38, ну має вистачити, насправді. Що ж, спочатку ми займемося... Стоп, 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 стоп. Спочатку ми займемося парканом, і наскільки я пам'ятаю, ось тут є скриня з вже якимись ресурсами. Чудово! Думаю, можна ось це все перекласти ось сюди. Тож, для будівництва нам потрібно проставити стовпи і полублоки. Ну, займемося цим зараз. Що ж, стовпчики я проставив. Тут будуть ворота, там десь будуть ворота, і он там будуть ворота. Тепер самі стіни. Думаю, далі їх. А отакі місця треба, напевно, міняти на блоки. Так, думаю, так буде краще виглядати. Так, самі стіни готові. На парканах я ставив ось такі кнопочки. Думаю, проставимо їх пізніше, а зараз треба зайнятися ось такими воротами. Поки що без сніговиків. І спершу, думаю, зроблю ось тут, дивлячись на те, як вони зроблені. А у них 5 блоків проміжку і по 3 блоки.
Ось такі дві башти. Десь ось так. Так, так. І так. І ось і готові ворота. Стіни. Так, одні готові, треба ще двоє. Думаю, зробимо ось тут далі. І ось ще одні ворота готові. Залишилося останнє, але треба трошки докрафтити. Четверті ворота готові. А немало так дерево пішло. Тож, я трошки добув дерева, плюс-мінус трошки більше. Виходить майже 5 стаків. І я давно хотів посадити, по-перше, ось тут вже були великі дерева. Не знаю, будуть великі, не будуть, потім зрубаємо, якщо не будуть. Бажано мати б великі. І насаджаю, напевно, поки що тут дерев, які я потім зрубаю для будівництва села. Бо я його роблю з дуба, а дуба в мене вже все менше і менше. О, не вистачило, я думав, вистачить. Тепер тут смолоскипи. І я думаю, можна одразу поставити, щоб таке придумати. Якщо я зроблю щось таке... Ну, хай буде так. Як мінімум, зомбі точно не пройдуть. Тобто, якщо треба буде проїхати на коні, ми проїдемо. Якщо треба пройти, пройдемо. Ну і все. Паркан, мур, чи як воно там, завершено. В цілому виглядає якось ось так.
Думаю, підійде. Відтепер спати я не буду, бо мені треба що? Мені треба полагодити елітри, а щоб їх полагодити, мені треба перетинки фантому. Ось чому я, в принципі, не пішов подорожувати, бо я поки що не знаю, як полагодити швидко елітру. Один з способів – це перетинки фантому, яких у мене нема. Тож, поки будемо чекати фантомів, якраз вночі освітимо цю всю територію. Як мінімум поки що смолоскипами як-небудь, аби тут не спавнилися монстри і можна було випустити селян. Точно пам'ятаю, що тут так були ще смолоскипи. Переробити стежки на гравійні. От так то краще. Офіційно ми можемо визволити селян. І, наприклад, фермер зможе працювати на цих полях. Пізніше я йому тут все інакше побудую. Хоча можна, наприклад, ось це переставити сюди. А що ти встав? Тут у нас бібліотекар. Чи картограф? Ні, картограф у нас тут. А я що підписав? Бібліотека. Це, звісно, бібліотека, але давайте все ж таки перепишемо. Тобто з наших планів ми побудували мур, ми переробили стежки в гравійні, і нам залишилося лише колодязь та будинок м'ясника. І спочатку буде будинок м'ясника. Тож, готуємо ресурси. Це нам не треба. І для цього будиночку треба 4 дубові колоди, 1 стак та 19 дошок. У нас виросло хоча б одне дерево. О, до речі, тут виросло велике дерево, це дуже гарно. Стак і 10 сходів, стак і 3 кругляку, одна сходинка з кругляку, дарова. Ну, тепер вони можуть спілкуватися. 16 дубового паркану, 2 двері, 34 ґрунту, 22 плити з гладкого каменю, 7 шибок, одна дубова натискна плита та 2 смолоскипи. Будуємо будинок пастуха. Я його планую побудувати ось тут. Спочатку беремо кругляк, прибираємо цю лишню траву, смолоскип. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6. Будуємо 9 на 6 з кругляку ось таке. Тепер беремо дубові шибки і плити з гладкого каменю. Ось тут з плит ми робимо ось таке. І останнє це дубові дошки. Тепер з кругляку ми робимо щось таке. Один кругляк ми ставимо ось тут. І ось тут рамки. Є. Далі беремо дубові дошки, всі, що є. І можна одразу дубові сходи. З дошок ми робимо ось так.
Потім ось так. І ось так. І у нас залишається одна дошка. І вона не лишня. Вона треба ось тут. Тепер дубові сходи. І на що я спустився. Ставимо сходи, формуючи дах. І ось тут. І тут. На цьому етапі дах готовий і виглядає ось так. І у нас ще має залишитися дві дубові сходи. Ми їх ставимо ось тут і ось тут. Тепер можемо брати інші ресурси. І, по-перше, сходи з кругляку ставимо сюди, двері сюди і сюди. Беремо один дубовий паркан, ставимо сюди і на нього натискну плиту. Тепер сюди колоду, сюди колоду, сюди і сюди. І між ними, і тут, і тут скло. Тепер беремо два смолоскипи, ставимо сюди і сюди. І сам будиночок готовий. Залишилося лише побудувати 3, 4, 5 загон для тварин. І наш будиночок для м'ясника готовий. Знову ж таки, у нас немає м'ясника, але колись буде. І сюди треба перевести тваринок. Це ендермен. Нам треба морквинки і пару свинок. І ведемо їх до м'ясника. Все, готово. Сподіваюсь, м'ясник їх не випустить тут. Так, і щодо м'ясника. Я забув. По-перше, йому треба стіл і ліжко. Щоправда, я не пам'ятаю, який має бути стіл для м'ясника. Так, нам треба коптильня. Як вона крафтиться, я не пам'ятаю. А, ми її можемо зробити. Чудово. І залишилося лише ліжко. Тепер у нашого майбутнього м'ясника буде і коптильня, і ліжко, куди б його тільки поставити. А можна мені повернути ліжко? Дякую, Майнкрафт. Дякую. В будь-якому випадку я ще забув, що нам треба ліжко і сюди. Для пастуха. Серйозно? Що з Майнкрафтом не так? Мені здалося, чи я десь бачу кріпера, напевно, здалося. І для пастуха, наскільки я пам'ятаю, треба ткацький верстат. Чому він тільки половину поля обробив? Чи він має обмеження недалеко від компостеру це робити? Добре, розберемося пізніше, зараз скоро ранок. Цьому ми поставимо ось так, я думаю. А тобі ліжко я хотів ось так. Вже ранок.
Світанок. І ми що зробили? Ми зробили будинок для м'ясника, збудували повністю весь мур, замінили стежки на гравій, хоча треба добути гравію ще більше. І залишилося, що єдине я хотів сьогодні зробити, так це колодязь. І все одно нам треба гравій. Ага, привіт. Тож, для будівництва нам треба визначитися, де саме, де буде центр нашого селища. Зазвичай у колодязя має бути 4 дороги у всі сторони. Ну, тут буде як мінімум одна. Оце можна переробити, щоб була друга тут, третя піде туди, а четверта туди ж не може піти. Але це місце прям напрашується. Хоча, знаєте, взагалі і ось таких зігзагів не буває. Тому, я вважаю, не дуже буде погано, якщо від колодязя буде лише 3 стежки. Він використовує кістяне борошно, вау. Вибачай. Я думаю, слід тобі поставити це ось сюди. Тут треба підготувати місце. Треба, напевно, трохи підняти землю. Де саме буде колодязь? Ну, він точно буде на цих блоках. Сюди 1, 1, а сюди 2. Тобто нам треба ще сюди 3, 4, 5, 6. Тут поєднується з цим, це погано. Тікай, будь ласка, будь ласка, тікай. Далі тут кругляк. Ось тут кругляк. Далі паркан, паркан. Ну і про що я і казав, ось він і попав туди. Паркан, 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 паркан. І на паркан зверху кругляк. Ось колодязь зі старих версій. І єдине що, дорога піде ось так. А тут дорога піде не так. Тут дорога піде... І єдине, що залишилося, це залити ось це все водою. Для цього мені треба відра. І я не знаю, чи будуть туди потрапляти селяни, якщо будуть, то це буде проблема. Але ось такий колодязь. І він висотою аж як в вежі. Ну, нехай. Взагалі, в мене інколи така думка, що він мав бути на блок нижче. Типу, аж отак от підніматися сюди. Якось не дуже зручно. Типу, було б логічніше, якби ось цей рівень був на рівень нижче. І ось що маємо. Будиночок, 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 колодязь, будиночок. Побудований мур. І я знову забув єдиний нюанс.
Готово. Це будинок четвертий. Це у нас будинок другий. Це перший. І он там третій. Дякую всім за перегляд цієї серії. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, підтримувати Україну, вірити в Україну, донатити на ЗСУ. А я не прощаюся. Скоро побачимося. Бувайте!